У Львові заборонили використання коней та поні у центрі міста, поки робоча група напрацьовуватиме пропозиції діяльності кінних карет. Таке рішення прийняв виконавчий комітет міської ради. Питання винесли до обговорення після інциденту, який трапився напередодні і шокував українців. Ці кадри із кіньми у центрі Львова облетіли мережу. На відео, яке зняла перехожа й опублікувала у Фейсбуці, видно, як власниця тварин й кучер Валентина Банус намагається підняти коня із бруківки. Авторка відео зазначила, що коні начебто цілий день перебувають на сонці без води у середовищі, яке їм абсолютно не підходить. Українці вибухнули обуренням й почали звинувачувати Валентину й міську владу у знущанні над тваринами.
Це вже не перший випадок і нікому нема діла до знущання над тваринами.
Якась ганьба! Де так можна знущатися над тваринами? Позапрягайте тих керовніків в таку спеку.
Це ганьба для Львова. Така спека, а ці коні стоять, чекають гривню. Невже не можна іншим способом заробляти гроші? Де влада, що дивиться на це знущання прямо під носом?
Ми, як громадська організація, звернулися до міського голови, написали заяву в поліцію. Сподіваємося, що крім штрафу власниця цього коня, піде ця справа далі, так? Нехай буде штраф, але такі, має бути заборона взагалі на такі розваги у місті. І ми сподіваємося, що не треба сто прецедентів, достатньо одного для того, щоб зрозуміти, що просто такі розваги не потрібні.
Аби з'ясувати подробиці, ми приїхали до власниці тварин й засновниці каретного двору, який працює понад двадцять років, Валентини Банус. Жінка стверджує, що у центр міста прибула каретою із двома кобилами о шостій вечора, коли спека спала. За її словами, тварини були нагодовані й напоєні, також мала для них воду із собою. А одна із кобил, яку звати Луна, впала, бо заплуталась за посторонок. Ремінь, який з'єднує в упряжці хомут з орчиком.
Вона зачепилася ногою, зробила підножку задніх, під, підножку двох задніх ніг, відповідно впала. Кінь, коли падає, він лягає всією масою на упряж. Упряж розтягується, дуже важко розщепити упряж, щоб вона його зажимає, розтягує. Відповідно, треба розщепити її, щоб кінь міг встати. Що саме я і зробила. Це як мала дитина, може бути, може бути любі, любі випадки. Так само, коли ви сідаєте в сідло верхи, тобто він може Піти зразу, може скидувати, може навпаки рівновагу не тримати. Тобто кожна кінь – це індивідуальність.
Валентина додає, не очікувала, що цей випадок спричинить такий великий резонанс. Вона каже, що любить коней і вони – справа усього її життя. Тим паче це верхово-упряжна порода, а тому упряж – це їхнє застосування. А сама Луна, зі слів Валентини, зараз почуває себе прекрасно і з нею все гаразд. Водночас, за словами зоозахисниці, навіть якщо кінь заплутався так чи інакше, це може бути причиною для заяви про жорстоке поводження із твариною. І якщо провину Валентини доведуть, то згідно із законом їй загрожує штраф у межах від трьох до п'яти тисяч гривень.
В будь-якому випадку ці тварини, вони завжди недоотримують води, завжди знаходяться в негідних умовах, тому чи це він знепритомнів, чи заплутався, так чи інакше, це е, вже е, заява на жорстоке поводження із твариною, бо вона не отримує належних умов, яких вона має отримати згідно зі своїми фізіологічними, психологічними потребами, як то прописано в нашому українському законодавстві.
Ми також зустріли жінку, яка живе по сусідству із Валентиною і часто разом із дітьми навідується до тварин. Анна не підтримує зоозахисницю й інших, хто пише негативні коментарі. Жінка каже, що люди, які б хоч раз побували у каретному дворі, не написали б такого, бо бачили б, що всі коні охайні, доглянуті, нагодовані й живуть у належних умовах.
У них не тут не тільки ж коники, в них тут і поники, і в них і вівці, і козочки, і курочки, і кролики, і он чудові собачки, дитина ходить і гладить. Взагалі живемо поруч з природою і дуже вдячні, що вони тут є.
А що думають про каретний бізнес люди, які перебувають у Львові? Ми опитали кількох перехожих на місці, де зазвичай стоять карети з кіньми та кучерями. Та, до слова, на цей момент їх не було.
Я дуже сильно не підтримую, і я б була щаслива, коли б його взагалі заборонили. Просто я була в Польщі недавно, і коні виглядали там набагато щасливіші, набагато сильніші. Ну, я супер, супер не підтримую, мені супер ну, жаль тварин. Я думаю, що це взагалі не, не та річ і не та розвага, яка повинна бути в нас тут.
Насправді це, знаєте, дарить трохи атмосферу місту, але з іншого боку це, ну, дещо знущання все-таки над тваринами.
А ви радше за чи проти таких розваг, скажімо так?
Ну, я радше проти.
А ви?
Проти також.
Якщо е, працюють люди з тваринами, то, звичайно, не може бути гуманного ставлення, бо, бо вони тварин використовують, моя думка.
А ви за чи проти?
Однозначно не можна так <laughs> говорити, тому що можна Є, є плюси, є мінуси, скажімо так.
Щодо робочої групи, яка напрацьовуватиме пропозиції діяльності кінних карет, то, за словами першого заступника міського голови Львова Андрія Москаленка, до неї увійдуть громадськість, експерти, зоозахисники й працівники відповідних підрозділів, аби всебічно проаналізувати ситуацію і запропонувати загальні межі, можливо, навіть на національному рівні. І нагадаємо, цей випадок із кіньми не перший, який трапився у Львові. У дві тисячі дев'ятнадцятому в центрі міста сполохані гучним звуком тварини винесли карету на лавку з людьми. Тоді травму отримала п'ятнадцятирічна дівчина, а кобила Фауна зламала ноги. Тварину приспали. Її власницею також була Валентина Банос, засновниця каретного двору. Марта Занюк та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.